Ще один парк на березі річки Рось може з'явитись у Білій Церкві. Принаймні таку ініціативу проявили містяни, які вихідними розчистили територію поблизу вулиці Шевченка, посадили сорок дерев та заклали фундамент під створення парку на честь героїв російсько-української війни. Як розповідає військовий та активіст Олег Ковальчевський, аби увіковічити пам'ять про добровольців, які загинули на фронті, встановили чотирьохметровий хрест. Того ж дня його освятили. Натомість не обійшлось без інцидентів. За словами активістів, власник ділянки, який незаконно приватизував землю в межах прибережної зони річки Рось під будівництво, викликав правоохоронців. Зазначу, катальпи, дуби та берези висаджували небайдужі білоцерківці, члени організації матерів АТО ООС, «Сокіл», добровольчого руху ОУН, «Азов», волонтери та інші.
В Білій Церкві немає ні парку на честь добровольців, ні, ну нічого такого подібного немає. Тобто і навіть пам'ятника нормально немає. То, що поставили там кульку, це ж не пам'ятник, це, це знущання над всіма патріотами і націоналістами України. А це буде от саме це буде початок того, чого е, очікують українці, які мають свідомість, що за що ми воюємо, за що проливаємо кров, хто гине, хто віддає своє життя. Тобто це от саме от про це буде парк.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.